Хто на екскурсію, всі підходять сюди. Звати мене Анатолій Миколайович, я паралельно екскурсовод і директор ботанічного саду.
Ми почали з фотосесії. Такі красиві точки, мабуть, сьогодні. Минулого разу просто краса ботсаду була для фотосесії. Будемо зараз по ботсаду гуляти, тоді, мабуть, заглянемо в оранжерею, будемо фотографуватися кругом.
Готуючись до сьогоднішнього дня народження ботанічного саду, е, я зробила з термомозаїки ось таке от дерево, це символ ботанічного саду. Тобто можна зробити все, що завгодно.
Я запропонувала батькам і дітям, щоб ми поринули в історію прекрасну нашого ботанічного саду. Це неймовірно, я була тут десять років назад, а зараз ще краще. Це як ліс Хогвартс, дуже цікаво.
В дендрології близько тисяча сто п'ятдесят таксонів деревних рослин, це більша частина території. Тоді є ще в нас лабораторія природної флори, є лабораторія тропіків і субтропіків, де близько тисячі п'ятисот таксонів рослин. І є ще лабораторія квітникарства і плодівництва. Ми підтримуємо тісні зв'язки з іншими ботсадами не тільки України, а й всього світу.